Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Сьогодні наша передача буде присвячена історії розвитку автомотоспорту на Житомирщині. В передачі беруть участь багаторазова чемпіонка і призерка України і колишнього Радянського Союзу, володарка 24 медалей Алла Станіславовна Попова, багаторазовий чемпіон України всесоюзних першостей із автомобільного спорту, герой соціалістичної праці Володимир Якимович Цирюк і дослідник історії спорту на Житомирщині Олександр Станіславович Кухарський. Отож, Олександре Станіславовичу, ми продовжуємо нашу традицію, розповідаємо про різні види спорту, які народилися, розцвітали на Житомирщині, ну і сьогодні продовжуються, а деякі, можливо, і ні.
Спорту, які
Отож, перше питання до вас, як це все почалося, от, і які напрямки це?
Історія розвитку автомотоспорту бере свій початок із 1929 року, де на той час була створена перша автомотовелосекція в товаристві «Динамо». Вже в 1938 році організовується перший автомотоклуб, хоча була така невеличка предісторія, перед цим зволікали і округовий комітет по фізкультурі і спорту, і міський комітет комсомолу, чогось не відкривали цей клуб. І 8 провідних спортсменів того часу, в тому числі і Корзун, Демп, Тросман, Ніна Ганьба, написали відкритого листа в газету «Червоне Полісся». І тільки після цього листа був організований перший автомотоклуб. Уже в 1939 році автомотоспортом займалося 1267 чоловік. Ну, звичайно, війна і відродилась автомотоклуб відроджуватися в 1946 році. 19 лютого 1946 року вийшла постанова облвиконкому, в якій зазначалося, що нагальна потреба в підготовці водіїв, і тому було виділено 70 тисяч карбованців на облаштування цього клубу, два автомобілі і два мотоцикла. І вже в серпні 46-го року автомотоклуб мав на своєму балансі 4 мотоцикли до класу до 350 кубічних сантиметрів, 3 до 1125 і 2 київлянина. Вже в 49-му році була проведена <clears throat> перші змагання з мотокросу, в яких взяло участь 20 спортсменів. І на першості республіки наша команда вже в складі 10 чоловік зайняла сьоме місце. В 50-му році при РУ-5 міста Житомира утворюється своя ж ще одна мотосекція. І в 52-му році учень РУ-5 Микола Євдощук стає чемпіоном Радянського Союзу серед юнаків. Досить такий високий результат. І в той час же п'яте місце на Україні виборюють наша збірна команда області. Ну, в 53-му році вже було третє призове місце. А от перші змагання в Житомирі, наскільки був високий авторитет наших спортсменів і клубу ДОСААФ, що в 56-му році, 5 серпня, от, були проведені перші всесоюзні змагання в Житомирі от, по мотокросу. 125 спортсменів із всіх союзних республік Москви і Ленінграда взяли в цьому.
А чому якраз вибрали Житомир для всесоюзних змагань, які тут перед ним?
Авторитет був великий наших мотогонщиків, от, і дозволяли умови. От, і на Корбутівці от, була проложена траса, от, і 10 кругів чоловіки змагалися на дистанції 64 кілометри, а жінки вдвічі менше. І приємно було відзначити, що Цезар Савицький, наш спортсмен, став тоді чемпіоном Радянського Союзу. От, і йому вперше було і вперше виконав
Отож величезні традиції, от, але ж то вже, як кажуть, історія, а тут є ще вже жива наша історія.
жива історія.
От, і дуже приємно, тому, мабуть, перейдемо до вас, Володимире Якимовичу, з таким запитанням. От, як ви прийшли в цей автоспорт? Я знаю, що ви професійний водій, так, автомотоспорт сприймався тоді як прикладний такий вид спорту. Я знаю, що в 1963 році ви одержали великий результат на всесоюзних змаганнях з автомотоспорту. Прошу.
Дійсно, в ті часи дуже велика увага приділялась прикладним видам спорту, тому що підготовка велика вділялась молодим водіям, так і по мотоспорту, так і по водіям автомобілів. І ці змагання повишали професійну майстерність водіїв. І першу участь я прийняв в 1958 році. У нас вперше були проведені обласні авторалі на грузових автомобілях, де, на щастя, я виступив удачно, від автопредприятия 2193 зайняв перше місце. І в цьому ж році на вивозки урожаю
Це у вас був такий дебют спортивний, чи як? Ото...
та такий вдалий дебют, він завдячуючи тому, що в авторалі, що будучи на строковій службі, я два рази участвував на первенство дивізії і також мав успіхи. І мені вже була определений опит, я вже мав, і я надію, що це і підготовка, безумовно, транспортних средств теж мала значення, щоб автомобіль не підвів, тому що це дистанція десь була біля 800 кілометрів, і нужно було пройти, скрізь були контрольні пункти, відмітитися вчасно, все це виконати, всі ці требування змагань. І працюючи в цьому ж році, він для мене був ще щасливим тим, що на вивозки урожаю 1958 року я також зайняв перше місце по Україні і був нагороджений першою премією мотоцикл, який теж мені дуже потрібний був. І
А як вам вдалося так перемогти в тих змаганнях?
у змаганнях по вивозки урожаю там в основному опять-таки майстерність, підготовка транспортних средств і одна така умова: раніше встати і пізніше закінчити. І
А от, скажімо, я пригадую з газет з того часу, що був так званий човниковий метод перевезення цукрових буряків. Так ви причетні до цього?
так, це вже в подальшому вдосконалювалась участь у всіх конкурсах професійної майстерності автомобіля, які проводило Міністерство автомобільного транспорту, в яке входило це скоростне маневрування, і разом вже економія топлива, прибор показував, що необхідно пройти в контрольний час ці всі препятствия, так сказати, і менше всього зрозходувати топливо. Знання по правилам дорожнього руху. Треба було устранити неісправність, це теж було на час, там, хто бистріше все.
І всі ці наші, дійсно по професії, наші прикладні види, вони дуже допомагали. І працюючи на уборці урожаю, на той час у нас не було механізмів погрузки цукрового бурака. Все це було вручную. Просто накидають на мішочок, махнуть, кинуть.
Це ж дві жінки стоять, набирають ту ряднину і потім такий механізм.
І час так, і стоїть, набирають, кинули. Так, ви вірите, і ми самі навіть і водії допомагаємо їм, особливо і на розгрузки. Не було механізмів ще продуманих. І погрузка займала більше часу, чим завести і повернутись. І от надумаюсь над цим, як цей час його скоротити. Я започаткував одним з перших на Україні, не знаю, може і в Союзі, так називають челноковий метод. Це два прицепа грузить трактор, в трактор прямо грузить, його нагружають. Я з двома прицепами поїхав, розгрузився, приїжджають два прицепи, оцепляють, тільки машину погрузив.
Це поки ви їдете, так прицепи причепи навантажуються, а потім ви приїжджаєте і знову ж їдете.
Так вони вже нагружені. Да. Да, я тільки машину нагрузив, зацепив і поїхав. Якщо на той час у мене було високий результат, там 4 тисячі тонн завести бурака було за місяць-півтора, а це 4 тисячі тонн, це примерно один цілий кагат, який на заводі там десяток кагатів по 3,5, по 4 тисячі тонн, а 4 тисячі це примерно одному тому кагату рівняється. І примінивши цей метод вже челноковий, в мене вже дійшло до 8 тисяч тонн. Представляєте, в два рази увеличить виробку одного і того ж автопоїзда при виразці урожаю.
Володимир Якимович, ну, зрозуміло, я знаю, що ви в багатьох змаганнях брали участь, і там були ж маститі майстри навіть з заводу Ліхачова, там, от, з Міністерства оборони, в яких були там якісь форсовані двигуни, особливі пристрої.
Так.
От, але кажуть, вам вдавалося навіть їх обійти. Як це було, розкажіть.
Ну, дійсно, нам, да, нам працюючи в простому автопідприємстві, змагатись із тими, де конструктори участвують, і на рівні завода і виготовителя транспортні средства готує по автокросу, бо крім цих змагань я мав участь в змаганнях по автокросу.
Там чи в Черкеську, чи в Новочеркаську, як там було?
Автокрос – це автомобіль загружався, якщо то ЗІЛ-130, 164, 3 тонни, там должно було бути груза на ньому. Ну, спеціально делали контейнери, ув'язали, щоб воно не переміщалось, потері не було груза. І старт, і хто кого, нас відстраювали впереді автомобілі, а стартові номера розігрувалися опять-таки або по стрільбі з мелкокаліберної винтівки, або кидать гранату, чи біг на кілометр, півтора кілометра. Хто займе яке місце, згідно цього стартові номера.
І так ви правильно замітили, в Черкеську на всесоюзних змаганнях там були такі умови, згідно старту я попав, на щастя, в перший ряд. І після того, як дається старт, а нас вистраювали впереді автомобілів за 50 метрів, внимание, старт, біжи і прибігти, швидко завести, і хто кого обганяє через метрів 300 брод, де ограничена ширина двома флагами, більше там трьох-чотирьох автомобілів не влізе, і от треба вийти з тієї ломки, хто кого там б'ють, ломають, вийти.
Це треба прибігти до автомобіля, завести.
І я все время над цим питанням думав, як все-таки мені ще ж додому треба приїхати, не тільки там стартувати.
Це ж я зрозумів так, що на цій машині вам треба було ще і буряки возити, і інші вантажі, так?
І працювати. І працював, да, і показував високі результати. І дійсно, машина була підготовлена непогано.
А як же б таку даль ви що, своїм ходом?
1800 кілометрів ми туди їхали, нас два представляло.
Що, своїм ходом чи як?
Да, на свою, тільки нас не було можливості, своїм ходом, і ми за сутки були там, 1800 кілометрів, а ми, як завжди, щоб підготовити автомобіль, часу не вистачає, день і ніч за сутки ми вже там були. Міша Герасимчук від нашого обласного комітету ДОСААФ на ГАЗ-52, і я на ЗІЛ-164 від нашого облавтоуправління автоколони, зараз вона 11855. І я вдома цей автомобіль довів, безусловно, до совершенства, на самому високооктановому бензині 98-му був, заводився все ідеально. Я там включена передача перша, включене зажигання, а тумблер, вместо того, щоб ногою, він виведений в дверку машини. Якщо я дверку відкриваю, ні, нікого не на ти.
Тобто ви підбігаєте до дверей і натискуєте на кнопку, чи ні?
Я тільки двері відкриваю, а вже кнопка сработала, він заводиться, вже їде.
А воно... Ага, кнопка спрацювала.
І мені тільки газу додав, закрив дверку, да, а й дверку закрив, тумблер виключив, щоб вже зажигання на дверку не працювало, стартер і все.
А, то він вже на першій передачі, так? Тільки
І далі тільки вперед. І от я пройшов цей брод, і дійсно, що це було і інтересно, і розумно, тому що ніхто не поцарапав машину, а там як...
кажуть, що місцеві там жителі вас дуже вітали, бо думали, що це їхній, так?
Да, так получилось в програмі, що я йду за Черкеський автомотоклуб, програмки розрізав, а потім Українська ССР і там далі пішло. І вони махають мені, всі дорогу показують, там, куди ж це, там інтересно, безумовно, в всіх змаганнях і напряжено, і інтересно, і Безумовно, маючи успіх, то нам і зараз ми з задоволенням це можемо розказати. Розказати для того, що в той час людина праці дуже цінувалась. І, на щастя, от у цьому році в нас обласна облдержадміністрація, обласна рада провели таку святкову зустріч з автотранспортниками нашої області на День автомобіліста. І це вже у нас вселяє якусь надію, що людина праці в нас все-таки буде і в подальшому пошані, да, і це буде приносити нам такі результати.
Шануватися.
І ще був високий результат в 1965 році на первенство України по автокросу в місті Запоріжжя, де було три заїзди у класі ЗІЛ-164, на якому я приймав участь. І всі три заїзди я прийшов першим і так би називаємо абсолютний чемпіон по автокросу на первенство нашої республіки.
Ну, про високі результати вашої спортивної кар'єри свідчать ці нагороди.
Да, тут є, да, і диплом, це диплом всесоюзний.
Яка для вас найдорожча, скажімо, ця медаль?
Ну, я вам скажу, і ця лента абсолютно чемпіона, це по автокросу України, одної з перших, вона безумовно така, вона мені
Звичайно, вони всі дорогі, бо здобувалися в великій боротьбі. А як її? Можна? Я думаю, що треба показати буде.
Пам'ятна.
запам'яталась, пам'ятна. Успіх був то на робочій машині, безумовно, підготовка, все, що все не пройшло даром. І був іще успіх у Мінську, місто Мінськ, у нас була спартакіада народу СССР і первенство. І наша команда тоді України зайняла в Мінську друге місце серед команд всіх республік. А по автокросу в класі автомобіль ЗІЛ-130 ми від України зайняли перше місце. Це теж доволі таки високий успіх на всесоюзних змаганнях. Були прикрощі в місті Кіровограді на первенство теж Радянського Союзу. Я вже лідірував на ЗІЛ-130 і на останньому кругу осталось півкруга і отлетіло нове ЗІЛ-130, отлетіло праве переднє колесо. Прямо літьо, оце з колесом отлетіло, вже осталось півкруга до фініша. Ну, так буває прикро, на жаль.
Ну, якийсь брак металу, так, то ж не ваше.
Да, це вони засняли, для заводу це потрібно. Всі оці фланець остався на диску колеса, а барабан просто не видержало литьо таке, а нагрузка що велика.
Наче б обрізало, так, чи навантаження цього, так.
Да, і я завдяки чому там Лідірував, тому що там був брод, і дуже глина така, і підйом. І от ці машини сильні, і вони зразу на цей підйом пісок, а глина, і стоять, і буксують. А я тихенечко, бо я з прицепом працюю, я тихенько обійшов їх на малому газу, пішов наверх і пішов. Вийшов наверх, дуже сухо. Я не пішов по трасі, а лівей. І за мною пиль стовбом стояла, як димова завіса, і вони нічого не бачать, не могли їхати. Я півкруга проїхав, аж потім бачу, вони починають їхати, а пиль ще стоїть. Так що все буває. Все.
Словом, є що згадати, але
Тут і майстерність, тут і винахідливість.
я думаю, що Аллі Станіславівні вже треба дати.
Я з задоволенням передаю слово.
Алла Станіславівна, ну ви ось жінка, так ви змагались теж на грузовиках, чи на як вам?
Ні.
Чи для жінок були якісь інші, так сказати, умови для...
Інші були. Я прийшла в таксопарк в 71-му році. Я працювала на автомобілі «Волга».
Ага.
В конкурсі першому я участвувала в 74-му році. Конкурсам професійної майстерності водіїв автомобілів придавалось велике значення, так як в програмі було все те, що водій міг повисити із цього свою професійну майстерність. Наприклад, на рівній площадці 10 фігур, потрібно було їх проїхати з найменшим часом. Економія горючого, на автомобілі встановлювався бачок з мірним горючим, найменше взяти горючого. Друге, ми здавали екзамен по правилам дорожнього руху і 5 питань по устройству автомобіля. Третє – неісправності. Треба було знайти неісправність, устранити. І всі ці неісправності бралися з книги по правилам дорожнього руху, які водій мав перевіряти перед виїздом. Це дуже допомагало водію. Перший конкурс мій був в 74-му році в Києві, це республіканський, в мене там було перше місце, потім в мене ще були значні,
Я бачу у вас фотографії. Оце ж всі ваші медалі, так?
всі мої медалі, значні були успіхи в мене.
Да, то всі медалі.
І ще в мене були, я хочу сказати, за всесоюзні конкурси.
Це фотографія, бачу.
Да, це іменно з Києва,
Я подержу.
Може, отак покажу.
всесоюзний конкурс. Дуже красочно проводились ці конкурси. Приїжджали команди з всіх республік.
А це де було?
Це в Києві.
В Києві, так? Угу.
Кожна команда йшла своїм прапором. В кожній команді повинна була бути пара в національній формі. Я завжди їздила з віночком в національному вбранні. Напарник мій був завжди в вишиванці, в шароварах. Це були дуже цікаві зустрічі. Крім того, я приймала участь по лінії ДОСААФ. Там теж була фігурка, економія горючого на автомобілі «Жигулі», стрільба і кидання гранат. Я там теж мала успіхи, виконала нормативи кандидата в майстри спорту. Ну і на всесоюзних конкурсах у мене було 2 других і 5 останніх перших. І останній конкурс був в Пермі в 90-му році.
Це вже
Ну і жаль, звісно, що
16 років.
16 років тому.
да, ну, держала місце і довольна була тим. Ну і так,
Це ось.
Змагання.
да.
Ну, оце ж всі медалі, так, це на кожному змаганні ви їх одержували чи
На кожному змаганні.
на кожному?
Деякі там були, да, такі, що, ну, не
Тобто ви все-таки були в призових місцях чи і
Постійно.
постійно старалася, бо мала задоволення від цього.
перші місця старались,
Не одне змагання вона не програвала. От.
жодне змагання не програвали.
Да, да.
В даний час я очолюю обласну громадську організацію «Захист дітей війни». Вже на громадській роботі під час своєї діяльності молоді роки я був нагороджений в 1966 році орденом Леніна по ітогам сімилетки, тоді було 7 років. І в 1971 році мені було присвоєно звання Героя соціалістичної праці, враховуючи ті методи, що я вам нижче розповідав про внедрення нового передового методу Челникова, так називаємо, і взагалі високі показники цьому. В 1972 році орденом Трудового Червоного Прапора. І вже зараз у нас Незалежної України в 2010 році я був нагороджений орденом за заслуги третьої ступені.
То ви зараз займаєтесь громадською роботою, я так розумію.
Так, і грамотою Верховної Ради України.
Ось десь тут я бачу фотографію, ви серед молоді
Проводимо велику патріотичну роботу серед молоді, і я, і мої товариші по ветеранській роботі.
роботу проводите.
Все, що від нас залежить, все стараємося зробити для нашої незалежної України. На жаль, ми відбудували з ветеранами війни наше розрушене господарство після війни. І зараз знов повертаємось до цих переживань за нашу землю, за наших людей в нашій Україні.
Алла Станіславовна, ви теж займаєтесь, чим ви зараз займаєтесь?
Вона теж займається і в нашій організації приймає участь.
Теж, ви теж берете участь.
Так.
От, як ви думаєте, скажімо, організувати, можливо, готуєте книгу чи ні про автоспорт?
Обов'язково буде розділ включений і починатися з автомотоспорту. Ну, я хотів би ще додати, що у нас в 60-х роках була ж мотобольна команда Полісся.
Так, автомобіліст.
От, Полісся.
Так, ми не встигли ще, знаєте, про кого згадати, про Колбасенка Леоніда Михайловича, але вже часу нема.
Ой, да, да.
Я думаю, що ми повинні присвятити йому окрему передачу.
Я
Це був величезний ентузіаст.
Обов'язково.
Там, де він з'являвся, там завжди кипіла робота.
задоволений. Даже, вибачте, ось мене тут і за нього.
От він був душа і будь-якого колективу.
Да.
А скільки він для Автомобілістів зробив, скільки новаторства було в його роботі. От. І просто це була неперевершена людина, великий організатор.
Да. Да, Віктор Янович, ви особисто тоді організовували і телебачення, знімки на всіх цих змаганнях, на всьому, в тому числі приймав участь, згадать би, Борисова Івана Степановича, його заступника.
Так, так. Я особисто його знав давно, дуже давно.
Тепер Шевчук Михайло Федорович, він і зараз підтримує цю автоколону, які стільки проводили змагання, підготовка не тільки обласної, а всеукраїнської команди у нас.
Отож, я думаю, що ми ще зустрінемось в цій студії і
Да,
Задоволення.
присвятимо
обов'язково треба розказати про цю людину.
Задоволення.
програму Леоніду Михайловичу Колбасенку. Дякую вам за те, що прийшли. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива».
Дякую вам.